Із мамою за руку трирічний Юрко прийшов у свій новий дитячий садок.
Ми новенькі, ми сьогодні тільки другий день. То ми, ну так, з задоволенням іде, садик дуже гарний. Ми з Тригір'я самого живемо і в окрузі нічого ніде немає. То для нас це велика находка.
Облаштовувати цей дитячий садок почали п'ять років тому, коли більшість теперішніх вихованців ще навіть не народилися. Закінчити ремонт допомогла децентралізація і об'єднання територіальної громади. Перерізати стрічку у село приїхав віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко.
Результат повинен бути тільки один. Кожна українська родина повинна відчути на собі саме, що в житті її змінилося.
Місцеві мешканці розповідають, створюючи Тетерівську об'єднану територіальну громаду, вони чекали на зміни, але не сподівалися, що відчують їх настільки швидко. На ремонт дитячого садка витратили понад два мільйони гривень державної субвенції і майже триста тисяч гривень місцевих коштів.
Чесно, я не надіялася, що так буде. Я знала, що буде робитися ремонт садочку, але мені здавалося, що це буде набагато довше. <laughs> А нам зробили такий сюрприз, що ми навіть встигаємо йти туди.
Дуже гарно. У нас раніше був такий страшненький садочок, стареньке дуже приміщення, де була одна спільна група, а зараз у нас три окремі групи.
Його планували вже давно, наскільки я знаю.
Да. А от після об'єднання громади почалися такі інтенсивні роботи, почалось будівництво.
Ну,
Да, да, зміни є.
зміни є. Зміни є.
Тетерівська об'єднана територіальна громада утворилася влітку минулого року. До складу громади увійшло одинадцять сіл. Об'єдналося одразу чотири сільських ради. За рік люди на ділі переконалися, об'єднавшись, вони можуть збудувати та відремонтувати все, на що роками не вистачало коштів.
В Денишах відкритий будинок культури. Колись там була стара майстерня, занедбана була, відкрився будинок культури. Поробили ремонти всіх ФАПах. Ну, ви бачите, який у нас відкрився сьогодні садочок.
Субвенція від держави, обласна підтримка та місцеві податки. У село прийшли кошти, про які раніше тут могли тільки мріяти. Бюджет громади збільшився у п'ять разів.
Якщо взяти совокупний дохід цих чотирьох сільських рад, які були до об'єднання, да, то це було десь, десь п'ять мільйонів. А на сьогодні ми маємо двадцять сім. Це із субвенцією держави, це із дотаціями базової, яка є. Ми такі б грошей не мали б, і на сьогоднішній день ми садочка не відкрили б. Це нам би ще треба було два роки для того, щоб своїми грошами добудовувати його.
Сьогодні на теренах Житомирського району в цьому місяці, а в місяці вересні відкрилось п'ять дитячих садочків. Це говорить про те, що відбулася бюджетна децентралізація. Наші сільські голови кажуть, Бог дав гроші. Їхні бюджети наповнились і дали їм змогу Робити отакі корисні справи для громади. Коли сьогодні деякі скептики кричать, що це йде руйнація села, то я їх всіх запрошую сюди, в Тетерівську об'єднану громаду.
Одне із сільських ноу-хау – центр надання адміністративних послуг, який облаштували у селі Корчак. Мешканцям навколишніх сіл більше не потрібно їздити у місто за довідками. На капітальний ремонт будівлі, де колись знаходилась сільрада, витратили більше мільйона гривень державної субвенції. Поточний ремонт здійснили за рахунок коштів місцевого бюджету. Це ще майже двісті тисяч гривень. Пані Катерина прийшла подати заяву на приватизацію земельної ділянки. Ділиться враженнями.
Ну, раніше, як не було, ми звертались у Д З К в Житомирі, а зараз вже нам добре. Ми собі тут на місці обслуговуємось. Ну, звісно, людям зручно, не треба вже їхати у місто, а всі вже йдуть тут собі по місту. Ну, все преображається, робиться краще, люди задоволені.
А це вже Тетерівська школа. За останній рік тут утеплили приміщення, а ще планують провести ремонт класів та системи опалення. Результат об'єднання територіальної громади бачать і вчителі, й учні.
Стало тепліше набагато, і, і світ вона красивіше стала.
Ну так, да, краще стало. Да, школа, звісно, помінялась, буде тепліше, але я не знаю наскільки. Да, дороги нам трохи зробили, але не всі.
Дороги зробили, да.
Нам треба ще по-любому робити дороги. Мене просто це інтересує, бо як будущий водитель, мені треба їздити на чомусь, по якимось дорогам.
Дорога буде, кажуть у сільській раді. Надихнувшись результатами роботи, тут вже готують нові проекти. У дві тисячі сімнадцятому сподіваються відремонтувати сільські дороги та забезпечити їх освітлення, а ще збудувати системи водопостачання та водовідведення у населених пунктах територіальної громади. Геннадій Зубко побаченим задоволений, але переконаний, таких результатів можна досягнути виключно, якщо громади не зволікатимуть і будуть об'єднуватися добровільно.
Ми бачимо сьогодні реально і модернізацію школи, да, і запуск дитячого садку. Це, в принципі, та, той результат, на який ми очікували за результатом реформи децентралізації. Далі будемо працювати, будемо збільшувати свої можливості, власні повноваження, а за рахунок цього і мати можливості в майбутньому розвитку кожної громади.